Як вам оцей костюм? Мені він дуже подобається. Трикотаж приємний, на кнопочки. Бачите, він такі от кнопочки. От у мене дуже багато клієнти е, кажуть про те, що дуже зручно мати щось таке, що розшпиляється. Чому? Одягнув будь-яку, наприклад, футболку під низ, правильно, навіть ось цю можна, і розшпилив, якщо тобі там десь загарячо в якомусь приміщенні. Штани теж можна носити окремо, вони прямі, не суперширокі палаццо, прямі, гарна посадочка, кругова гумка, застрочена стрілка, трикотажний. Подивіться, як класно воно все пошито, якісно, гарно. Е, дов'яз цей дуже якісний, він стає на місце. Після прання від сорок четвертого до п'ятдесят, від сорок другого від ески аж до п'ятдесят четвертого. Е, п'ятдесят четвертий буде на мене, бо я його приміряла, він гарно сидить. Е, розмір в розмір іде. І по складнику, і по ціні ще вам скажу. Ціна п'ять триста, колір моко, е, віскоза, котон, е, і полістер. тридцять п'ять віскози, тридцять п'ять бавовни і решту полістер. Він трошечки має тя-, тягнеться за рахунок ось тих чотирьох відсотків полістеру.